Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему для українців, які працюють в Польщі. Що робити, якщо вам не виплатили зарплату? Куди скаржитися і як змусити роботодавця виконати свої зобов'язання? Залишайтеся з нами до кінця, і ви дізнаєтеся, як захистити свої права. Отже, почнемо з основ. За законодавством Польщі кожен роботодавець зобов'язаний виплачувати заробітну плату не рідше одного разу на місяць у фіксовану дату. Це не просто формальність, а обов'язковий пункт, який захищає ваші права як працівника. Тому, якщо вам затримують зарплату або взагалі не виплатили, ви маєте повне право діяти. Що робити, якщо роботодавець затримує або не виплачує зарплату? Перший крок – звернутися до Державної інспекції праці Польщі. Саме ця установа відповідає за контроль виконання трудового законодавства. Ви можете подати скаргу до відповідної районної інспекції праці залежно від того, де знаходиться ваш роботодавець. Процес подачі скарги досить простий, але вимагає точних даних. Вам потрібно буде вказати своє ім'я, прізвище, адресу та описати, коли і за яких умов зарплата не була виплачена. Не забудьте додати контактні дані роботодавця. Після цього інспекція може почати перевірку, і якщо порушення підтвердиться, роботодавця можуть зобов'язати виплачувати всю заборговану суму. Якщо інспекція праці не допомогла або ви хочете діяти рішучіше, ви маєте можливість подати СудовийПозов. У Польщі це називається позов о заплаті винагородження. Тут вам потрібно буде підготувати всі документи, що підтверджують ваші трудові відносини. Контракт, відомості про невиплату зарплати і так далі. Також ви можете вимагати компенсації за затримку у вигляді відсотків. А тепер важливий момент. Якщо ви працюєте в Польщі неофіційно, без трудового договору, на жаль, змусити роботодавця виплатити зарплату офіційними шляхами буде дуже складно. Пам'ятайте, що працювати без оформлення – це не тільки ризик для вашої зарплати, але й для ваших прав у цілому. Як уникнути проблем у майбутньому? Перед підписанням трудового договору переконайтеся, що всі умови щодо виплати зарплати чітко прописані. Це включає терміни виплати, форму нарахування та можливі санкції за затримку. Чим точніше прописані ваші права, тим простіше буде їх відстоювати в разі порушень. Отже, підсумуємо. Якщо вам не виплатили зарплату в Польщі, ви маєте два варіанти – звернутися до Державної інспекції праці або подати СудовийПозов. Обидва варіанти ефективні, але все залежить від вашої ситуації. Головне не боятися захищати свої права. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.